Володимир Вольфович Жириновський, політик, який протягом десятиліть робив заяви, що згодом збувалися з дивовижною точністю, залишив нам попередження про конкретний день. Цей день настає завтра, двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Жириновський передбачив події, які мають розпочатися саме завтра, тридцятого жовтня. Ми проаналізували архівні записи його виступів, зібрали свідчення очевидців, які особисто чули ці слова, і тепер готові представити вам повну картину того, що має статися. Це не чергова сенсація заради рейтингів. Це серйозне попередження, засноване на словах людини, яка передбачила розпад Радянського Союзу за півроку до того, як це сталося, яка попередила про конфлікти на пострадянському просторі задовго до їхнього початку, яка називала конкретні дати та події, які потім дійсно відбувалися. Жириновський залишив нам дорожню карту майбутнього і завтрашній день, позначений на цій карті червоним маркером. Давайте детально розберемося, що саме має статися, які знаки цьому передували і як нам підготуватися до того, що неминуче наближається. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Радянський Союз здавався непорушним, Жириновський виступив із заявою, яка шокувала всіх присутніх. Він сказав, що бачить розпад держави, що відбудеться це швидко, протягом місяців, і що нічого не зможе цьому завадити. Тоді йому не повірили, його вважали божевільним популістом. Але вже через декілька місяців Біловезька угода поставила крапку в історії ес ер ес ер. Це був перший випадок, коли слова Жириновського збулися з такою точністю. Потім були інші передбачення. Він говорив про війни на Кавказі, коли там панував спокій. Він попереджав про конфлікти в Придністров'ї, Абхазії, Південній Осетії задовго до того, як перші постріли пролунали в цих регіонах. Жириновський мав унікальну здатність бачити геополітичні процеси, які тільки зароджувалися, і прогнозувати їхній розвиток із незвичайною точністю. Багато хто намагався пояснити цей феномен. Одні говорили про потужну аналітичну команду, яка працювала на нього. Інші вважали, що він просто озвучував сценарії, які розроблялися в спецслужбах. Triangle. Але були й ті, хто вірив, що Жириновський дійсно володів даром передбачення, можливо, навіть не усвідомлюючи повною мірою природу цього дару. Незалежно від джерела його інформації, факт залишається фактом. Його передбачення збувалися. І якщо він попереджав про завтрашній день, ми не маємо права ігнорувати це попередження.
Тепер давайте перейдемо безпосередньо до слів Володимира Вольфовича. Цей запис було зроблено під час закритої зустрічі з членами його партії в листопаді дві тисячі двадцять першого року. Присутні на зустрічі люди потім розповідали, що Жириновський був незвично серйозним того дня. Він відмовився від своєї звичної театральної манери, не жартував, не підвищував голос. Він говорив тихо, повільно, наче зважував кожне слово. Ось що він сказав. Слухайте, і тридцятий жовтень дві тисячі двадцять п'ятого року, треба запам'ятати цю дату. Я бачу цей день дуже чітко, настільки чітко, що можу описати навіть погоду. Буде похмуро, але дощу не буде. Вітер східний, холодний. Люди прокинуться вранці і відчують, що щось не так. Це буде відчуття на рівні інстинкту, як у тварин перед землетрусом. Перші новини прийдуть о сьомій ранку за московським часом. Їх будуть транслювати всі канали одночасно. Це буде екстрене повідомлення про події, які розпочалися вночі на Близькому Сході. Не буду вдаватися в деталі географії, але скажу так. Те, що станеться там, стане детонатором для ланцюгової реакції по всьому світу. Протягом перших годин після оголошення фінансові ринки відреагують паралічем. Торгівлю зупинять на основних біржах. Ціни на енергоносії злетять вгору за лічені хвилини. Я бачу цифри, які здаються неймовірними, але вони реальні. До обіду виникне паніка серед населення великих міст. Люди кинуться до банкоматів і магазинів. Жириновський продовжував далі. Причини того, що станеться завтра, були закладені багато років тому. Ще у дві тисячі шістнадцятому році я говорив про те, що ситуація на Близькому Сході – це не просто регіональний конфлікт. Це зіткнення цивілізацій, релігій, економічних інтересів найпотужніших держав світу. Там перетинаються інтереси Америки, Росії, Китаю, Європи, місцевих гравців. Кожна сторона веде свою гру, і всі ці ігри рано чи пізно мали перетнутися в одній точці. Ця точка – завтрашній день. Що саме станеться технічно, я не можу сказати публічно. Але знайте, це буде подія, яка змусить всі світові держави зробити вибір. Нейтралітет стане неможливим. Кожна країна буде змушена визначитися, на чиєму боці вона стоїть. І цей вибір визначить розстановку сил на наступні десятиліття.
Росія зробить свій вибір швидко. Я знаю, який він буде, тому що розумію логіку нашої держави, наших інтересів, нашої історії. Інші країни вагатимуться. Ця вагомість коштуватиме їм дорого. Європа опиниться перед найважчим вибором у своїй історії. Атлантична солідарність зіткнеться з економічною необхідністю. Старі союзи дадуть тріщини. Політики, які сьогодні здаються непорушними в своїх кріслах, завтра опиняться під величезним тиском. Деякі з них не витримають цього тиску. До кінця листопада ми побачимо відставки високопоставлених осіб у декількох європейських країнах. Слова Жириновського ставали все більш конкретними. Для України цей день стане особливо важким випробуванням. Географічне розташування, історичні зв'язки, економічна ситуація – все це зробить вашу країну надзвичайно вразливою до тих процесів, які розпочнуться завтра. Я не хочу лякати людей, але маю сказати правду. Енергетична система України зазнає серйозного навантаження. Ціни на газ і електроенергію зростуть різко. Населення відчує це протягом тижня. Уряд намагатиметься контролювати ситуацію, але можливості будуть обмежені. Соціальна напруга зросте. Люди виходитимуть на вулиці, вимагаючи пояснень і рішень. Політичні сили намагатимуться використати ситуацію у своїх інтересах. Це буде час великого хаосу, але також і час великих можливостей для тих, хто зможе зберегти холодну голову. Мій порада для українців – не піддавайтеся паніці. Подбайте про базові запаси. Їжа, вода, ліки, готівкові гроші. Не обов'язково скуповувати все підряд, як під час ковіду, але мати тижневий запас необхідного – це розумно. Тримайтеся подалі від великих скупчень людей у перші дні. Майданів і мітингів краще уникати. Енергія натовпу в такі моменти стає непередбачуваною. Зв'яжіться з родичами, домовтеся про способи зв'язку на випадок, якщо звичайні канали комунікації дадуть збій. І, найголовніше, не вірте першим чуткам і панічним повідомленням у соцмережах. Інформаційний хаос буде навіть небезпечнішим за хаос реальний. Перевіряйте інформацію, шукайте офіційні джерела, думайте власною головою. Володимир Вольфович потім перейшов до більш широкого контексту. Завтрашній день – це не ізольована подія. Це кульмінація процесів, які тривали десятиліттями. Після розпаду біполярного світу в дев'яносто першому році почався період американської гегемонії. Вони думали, що це назавжди. Будували однополярний світ, нав'язували свої правила, втручалися в справи суверенних держав. Але історія не закінчилася, як вони думали.
Почався зворотний процес. Росія відновила силу. Китай став економічним гігантом. Індія, Бразилія, інші країни заявили про свої амбіції. Світ став багатополярним, але старі гравці не хочуть визнавати нову реальність. Вони чіпляються за минуле, намагаються утримати позиції силою. Це веде до конфліктів. Югославія, Ірак, Лівія, Сирія – це все епізоди однієї великої боротьби за новий світовий порядок. Завтрашній день стане моментом, коли стара система остаточно зламається. Бреттон Вудс відійде в історію. Долар втратить своє монопольне становище. Почнеться перехід до нової фінансової архітектури. Це буде болісний процес, особливо для тих, хто звик жити за рахунок долара. Але це неминуче. Ви можете затримати цей процес, але не можете його зупинити. Фізика, економіка, історія – все працює проти старої системи. Нові гравці на міжнародній арені розуміють це. Вони готувалися до цього дня. Створювали альтернативні системи розрахунків, нагромаджували золото, будували нові союзи. БРІКС – це не просто форум для розмов, це фундамент нового світового порядку. Шанхайська організація співробітництва, євразійські проекти, нові торгові маршрути – все це елементи майбутнього світу, який народжується прямо зараз. Жириновський також говорив про технологічний аспект. Завтрашні події продемонструють вразливість сучасного цифрового світу. Я попереджаю про можливі збої в роботі інтернету, мобільного зв'язку, електронних платіжних систем. Це може статися не навмисно, а просто через перевантаження мереж, коли мільйони людей одночасно намагатимуться зв'язатися з близькими, перевірити рахунки, дізнатися новини. Сервери не витримають такого навантаження. Почнуться каскадні відмови. Соціальні мережі впадуть у ступор. Месенджери перестануть працювати, банківські додатки не відкриватимуться. Це триватиме години, можливо, доби. Для людей, які звикли, що все працює завжди, це буде шоком. Уявіть, ви не можете зняти гроші, не можете зателефонувати, не можете дізнатися, що відбувається. Це повернення до реальності, де технології не всесильні. Тому я наполягаю, майте готівку вдома. Не всі гроші, але достатньо для базових потреб на тиждень чи два. Майте звичайний кнопковий телефон з простою симкою як резерв. Домовтеся з близькими про місце зустрічі, якщо зв'язок пропаде. Це не параноя, це розумна підготовка. Наші діди завжди мали схованку з консервами і сірниками. Ми посміювалися над цим. А вони розуміли, життя непередбачуване, і хто готовий, той виживає.
Потім Володимир Вольфович звернувся до молоді. Молоді люди, які зараз слухають мене, для вас завтрашній день стане точкою розмежування. Все, що було до цього дня, і все, що буде після, це різні епохи. Ви будете розповідати своїм дітям про день, коли все змінилося. Як наші батьки розповідали про війну, як наші діди пам'ятали революцію. Історія рухається стрибками. Довгі періоди відносного спокою змінюються короткими періодами бурхливих змін, коли за тиждень відбувається більше, ніж за десятиліття. Завтра починається один із таких періодів. Ви побачите, як руйнуються старі істини. Політики, яких ви вважали непорушними, зійдуть зі сцени. Ідеї, які здавалися очевидними, опиняться під питанням. Країни, які здавалися сильними, виявляться слабкими, а ті, кого недооцінювали, раптом проявлять силу. Це буде час страху, але також і час можливостей. Для тих, хто зможе адаптуватися, хто не буде чіплятися за минуле, хто побачить нові можливості в хаосі, відкриються неймовірні перспективи. Нова економіка, нова політика, нова культура – все це народжується в моменти кризи. Будьте сміливими, будьте розумними, будьте готовими вчитися і змінюватися. Старий світ не поверне вас, новий світ чекає тих, хто готовий його будувати. Жириновський також дав конкретні поради щодо фінансів. Якщо у вас є заощадження в доларах, частину переведіть у більш стабільні активи до завтра. Золото, нерухомість, навіть просто готівка в місцевій валюті – все краще, ніж тримати всі яйця в одному кошику. Долар не зникне за один день, але він втратить значну частину своєї вартості протягом наступних місяців. Євро також зазнає тиску. Китайський юань, російський рубль, навіть індійська рупія – все це стане більш важливим у міжнародних розрахунках. Криптовалюти поведуть себе непередбачувано. Спочатку може бути різке зростання, оскільки люди шукатимуть альтернативи традиційним валютам. Потім настане корекція. Не вкладайте в крипту більше, ніж готові втратити. Нерухомість залишається найнадійнішим активом у довгостроковій перспективі, але у короткостроковій може бути проблема з ліквідністю. Ви не зможете швидко продати квартиру, якщо терміново потрібні гроші. Дорогоцінні метали, золото, срібло – це класичний захист у часи нестабільності. Наші предки не дурні були, коли ховали золоті монети. Метал не згорить, не зіпсується, не знеціниться до нуля. Навіть невелика кількість золота може врятувати в критичній ситуації.
Володимир Вольфович потім повернувся до геополітики. Найбільший удар завтрашні події завдадуть Європейському Союзу. Їхня економіка побудована на дешевих енергоносіях і стабільних глобальних ланцюгах поставок. Обидві ці умови зникнуть завтра. Німецька промисловість, яка є серцем європейської економіки, опиниться в критичному становищі. Заводи не зможуть працювати на повну потужність через брак енергії і сировини. Почнуться масові звільнення. Соціальна система, яка тримається на податках з промисловості, дасть тріщини. Імміграційна криза загостриться. Люди, які приїхали до Європи за кращим життям, виявляться без роботи і допомоги. Це створить вибухонебезпечну ситуацію в містах з великою кількістю мігрантів. Паризькі, брюссельські, берлінські передмістя стануть зонами безладу. Поліція не справлятиметься, доведеться вводити армію. Політичні наслідки будуть величезними. Праві партії отримають підтримку, ліві втратять позиції. Дискусія про вихід з Є С, яка після Брексіт здавалася закритою, знову відкриється. Італія, Угорщина, можливо, навіть Франція. В цих країнах почнуться серйозні дебати про доцільність перебування в Союзі, який не може захистити своїх громадян. Європейська еліта намагатиметься зберегти проект. Але народи втратили терпіння. Вони бачать, що глобалізація працює не на них, а проти них. Жириновський також говорив про Америку. Сполучені Штати виявляться перед вибором між своїми зобов'язаннями перед союзниками і власними інтересами. У них не вистачить ресурсів підтримувати всі свої бази, всі свої альянси, всі свої проекти по всьому світу. Доведеться визначати пріоритети. Що важливіше – Європа чи Азія? Близький Схід чи Латинська Америка? Кожен вибір означає, що когось доведеться кинути на призволяще. Американське суспільство розколоте як ніколи. Завтрашні події поглиблять цей розкол. Частина американців вимагатиме активного втручання, демонстрації сили, захисту гегемонії. Інша частина скаже: досить воювати за чужі інтереси, час подбати про власну країну. Політична система не витримує такого напруження. Вибори, які мають відбутися через рік, пройдуть у атмосфері безпрецедентної конфронтації. Не виключаю можливості масових протестів, навіть сутичок. Америка сильна, але її сила завжди базувалася на економічному домінуванні і контролі над фінансовою системою. Коли ці основи похитнуться, а це станеться післязавтра, американська міць виявиться не такою абсолютною, як здавалося. Військова потужність сама по собі не забезпечує контроль.
Радянський Союз мав величезну армію, але це не врятувало його від розпаду. Гроші рухають світом, а гроші переміщуються на схід. Потім він повернувся до конкретних порад. У перші дні післязавтра будьте особливо обережними з інформацією. Соціальні мережі заповняться фейками, маніпуляціями, провокаціями. Спецслужби різних країн використають хаос для поширення дезінформації. Метою буде посилення паніки, дестабілізація суспільства, маніпулювання громадською думкою. Не поширюйте непідтверджену інформацію. Не вірте скріншотам без джерел. Не переповідайте чутки. Шукайте офіційні повідомлення урядів, авторитетних ЗМІ, перевірених експертів. У час кризи дезінформація вбиває так само, як зброя. Паніка заразна. Один фейк про нібито ядерний удар може призвести до загибелі людей у давці, коли натовп кинеться тікати нікуди. Один фейк про закриття банків призведе до справжньої банківської кризи, коли люди кинуться знімати вклади. Тримайте холодну голову. Перевіряйте. Думайте, питайте себе, чи є логіка в цій інформації. Кому вигідно, щоб я в це повірив? Які джерела це підтверджують? Якщо відповідей немає, не поширюйте далі. Жириновський наближався до завершення своєї промови. Я розумію, що мої слова лякають. Я сам хотів би помилятися, але я бачу те, що бачу. І моє моральний обов'язок – попередити. Післязавтра почнуться зміни, які триватимуть роками. Світ, який ми знали останні тридцять років, закінчується. Народжується новий світ. Він буде іншим, можливо, більш справедливим, можливо, більш багатополярним. Але перехід буде важким. Переходи завжди важкі. Старе чинить опір, нове ще не окріпло. У цьому проміжку панує хаос. Але хаос – це не кінець. Це початок нового порядку. Наше завдання – пережити перехідний період із найменшими втратами, подбати про себе і своїх близьких, зберегти людяність у нелюдських умовах, не піддатися страху і ненависті, залишитися людьми. Історія знає багато прикладів, коли в найважчі часи люди проявляли найкращі свої якості. Взаємодопомога, солідарність, мужність, жертовність – це теж частина людської природи, не тільки паніка і егоїзм. У критичні моменти ми можемо вибирати, якою стороною себе проявити. Я закликаю вас вибрати світлу сторону. Допомагайте один одному.
Ділітеся тим, що маєте. Захищайте слабких. Зберігайте порядність. Саме такі люди будують новий світ після того, як старий зруйновано. Володимир Вольфович завершив так. Завтра, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, прокиньтеся раніше, ніж зазвичай. Подивіться на світ навколо себе. Можливо, це останній день старого світу. Зробіть те, що давно відкладали. Зателефонуйте тим, з ким давно не спілкувалися. Скажіть близьким, як ви їх любите. Простіть тих, на кого ображалися. Попросіть пробачення у тих, кого образили. Життя коротке, а в часи змін воно стає ще коротшим. Не залишайте недосказаного. Я прожив довге життя, бачив багато, пережив розпад імперії, народження нової Росії, війни, кризи, революції. Але завтра буде днем, який перевершить все, що я бачив раніше. Я не побачу кінця процесів, які розпочнуться завтра. Але ви побачите, і ваші діти побачать. Розповідайте їм про цей день. Пояснюйте, що сталося і чому. Щоб вони розуміли історію, яку переживають. Щоб вони вчилися на помилках нашого покоління. Щоб вони будували кращий світ. Я зробив, що міг. Попередив. Решта залежить від вас. Удачі, мужності, розуму. Нам усім це знадобиться. Ось такі слова залишив нам Володимир Вольфович Жириновський. Слова, які стосуються завтрашнього дня, тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слова людини, чиї попередні передбачення збувалися з дивовижною точністю. Ми не можемо ігнорувати це попередження. Незалежно від того, як ми ставимося до особи самого Жириновського, незалежно від того, чи погоджуємося ми з його політичними поглядами, факти говорять самі за себе. Він попереджав про розпад ес ер ес ер. Розпад стався. Він попереджав про конфлікти на пострадянському просторі. Конфлікти почалися. Він попереджав про кризу європейського проекту. Криза розгортається на наших очах. Тепер він попереджав про завтрашній день як про точку неповернення, початок нової епохи. День, коли старий світовий порядок остаточно зруйнується, а новий почне свій болісний шлях народження. Ми не знаємо точно, що станеться завтра вранці. Можливо, це буде подія на Близькому Сході, як натякав Жириновський. Можливо, це буде фінансова криза епічних масштабів. Можливо, це буде сукупність декількох факторів, які одночасно проявляться і створять ефект доміно. Але одне ми знаємо напевно, якщо слова Жириновського виявляться пророчими, як це було раніше, завтрашній день запам'ятається всім нам до кінця наших днів.
Тому наш заклик до вас сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, напередодні дня, про який попереджав Жириновський, простий і конкретний. Подбайте про базову підготовку. Не створюйте паніки, не беріть участі в штурмі магазинів і банків, але мати запас базових речей на тиждень – це розумно завжди, а напередодні можливих потрясінь особливо. Зв'яжіться з близькими, переконайтеся, що ви знаєте, як з ними зв'язатися, якщо звичайні засоби комунікації дадуть збій. Перевірте запаси ліків, особливо якщо хтось із родини має хронічні захворювання. Майте готівку вдома, не всі заощадження, але достатньо для базових потреб. Заправте автомобіль, зарядіть всі пристрої. Ці прості дії не зроблять вам гірше, навіть якщо нічого не станеться, але можуть врятувати, якщо станеться те, про що попереджав Жириновський. І найголовніше – зберігайте спокій і розсудливість. Паніка – найгірший порадник у кризових ситуаціях. Холодна голова, чітке мислення, здатність приймати виважені рішення – ось що потрібно в часи потрясінь. Ми переживемо завтрашній день разом, чим би він не виявився. Історія продовжується, життя продовжується, і ми частина цієї великої історії. Будьте обережні, будьте мудрі, будьте людяні. До зустрічі після того дня, про який попереджав Жириновський.